Такі спроби тривають з жовтня 22-го року. І, власне, одна з перших же атак, яка була здійснена, вона в тому числі містила в собі елемент цієї стратегії розділення енергосистеми України на частини і, відповідно, ізоляція генеруючих потужностей від споживання. В будь-якому сценарії ми збережемо зв'язок лівого і правого берегу. Да, він може бути обмежений, але він тим не менш працюватиме. Київ – один з найбільших дефіцитних регіонів з точки зору споживання електроенергії. Для того, щоб Київ, власне, забезпечувати електроенергію, колись будували Чорнобильську атомну станцію. Але вона не оперується після аварії, що там відбулася. А зараз, через те, що постійно йдуть атаки, то дуже важко через високовольтні мережі доставити ту кількість електроенергії, яка необхідна Києву. У нас більше проблеми внутрішні, себто в тому, щоб наявну електроенергію передавати з регіону в регіон, і дуже багато внутрішніх пошкоджень. А наші зв'язки з Європою використовуються по-різному, не тільки для того, щоб імпортувати електроенергію, але й для того, щоб, наприклад, часом передавати її із регіону в регіон України через сусідні країни.